Народ, усім привіт! Сьогодні, як завжди, з напарником Степаном приїхали в Дворіччя і попробуємо половити якусь щучку. Якщо ви дивитесь це відео, ну, напевно, що може щось половили трошки. Буде цікаво подивитися, оскільки будемо пробувати нові приманки тут використовувати, ну і також будемо пробувати новий двигун. Так, у мене по комплекту, як завжди, Shimano Exsence, Yamaha Kalisto 79 MMHG. І саме цікаве, що придбав, це мотор haswing protuar 1.0 на 12 вольт, потужність 65 ЛБ в нього. І я вам покажу, як він, в принципі, веде себе на воді на лодці Colibri 280T. Також підсак. Підсак у нас від компанії Golden Catch. Це є підсак Monster карбоновий. Вага невелика в нього, в районі там 700 грам. І досить він великий для того, щоб зручно було підсачити хорошу рибу.
Нарешті я зловлю рибу.
<laughs> Другою стороною підсак. Трошки вниз його більше.
Покажи її.
Невелика.
Ну, заводь.
О. І зійшла, бачиш? Прикольно.
І цілий спінер якийсь такий інтересний.
Тейлспінер це цей, Golden Catch оцей, що я казав, знаєш?
Ага.
Golden Catch Yoke 7,5, так, ще класно.
Ще й пелюстка намальована.
Дякую за покльовку. Давай, добре.
Вітаю, тепер я буду ловити.
Так, тепер буде Степан ловити нарешті, тому що у нас є така традиція. Спочатку ловлю я, потім ловить Степан. Але Степан потім ловить більше.
Тоже невелика. А зовсім, таке. Я казав, що так буде. Тоже невеличка. Навіть штрафувати не буду, бо то що немає що.
Угу.
Але бач пузо, яке повне.
Угу.
Карасі там солідні сидять, так що. Біжи давай. Поклич бабцю.
Так, ну і по мотору. Haswing, Protuar. Зараз подивимося по швидкості. Тут немає регулювань, тобто там швидкостей перше, друге, третє, тут і румпельна така тяга, тобто крутимо, і він починає пливти. І от зараз швидкість вдвох 6,2 кілометри. Ну, зверху швидкість показує 6,1, 6,2. Якось так. І от такі хвилі за ним робляться. Досить прикольна штука. Невеличка якась.
Зараз невеличка.
Невеличка якась, але є. От у нас ще така щучка. Дивіться, яка прикольна. Це десь кілограмчик, я думаю, приблизно десь є. Так, давай. Не притворяйся.
Тільки що в підсаку таке робила.
Тільки що всяку таке робила, що просто капець. Ну.
А вона віддихається, вже рухатись починає. Все, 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 вона пішла.
Все. Па-па.
Та вона задихалася чуть-чуть.
Так.
Друга щучка є. І зараз продовжимо далі шукати щось по водоймі.
Я зараз в тебе того телеспінера відберу.
Да. Ну, працює. Хочу похвастатись підсаком. Це у нас є Golden Catch Monster Carbon 70. І от такий він прикольно складається вдвоє, транспортується непогано. І, до речі, такий от прикол, часто буває так, що рибаки топлять свої підсаки. І от, щоб ви не сумнівалися, що з ним буде все окей, та-дам. Оп, і забрали. А ще є прикольна штука наступна, яку я собі взяв, яка теж класно працює. Окуляри. Отакий у нас синтез від Golden Catch. Теж плавають. Впали у вас окуляри чи ще щось, підплили. І забрали. Стряхнули, помили і далі ловимо. Ну да.
Що блесна? Три удари. Я думав, прикалується. А невелика.
Велика.
Але.
Зараз підсак.
Та ні, не треба. Ні,
Ага.
шнурочок. Але три рази гепає.
Ага.
Ну, це якраз характерна риса для малих, що вони доганяють приманку по декілька разів, або велика раз ударила і все.
Доганяють і луплять ще раз, да.
Ну, це ходюча, в неї там нічого особо немає. Іди. О. Зараз вимотую. Вийшла наверх.
Невелика якась, але тюкнула. А, зійшла.
Все?
Зійшла, так.
Перша риба на блесну за скільки часу. Я не ловив на блесну. Добре, що я вимотаний.
Є ще одна.
Віу, віу.
Дивись.
Ой-ой-ой. Комедія. Після дощу шнурки почали клювати.
Угу. Приманка реально, ну дивись.
6 з хвостом.
Жабка. Ну давай.
Ну тут здоровий. Дали. Не то щука, напевно.
Ну.
Чекай, чекай, бо то нормальна риба.
Да.
Ну таке півтора. Півтора?
Та ти зараз неї заб'єш.
То <laughs> я навіть не поняв, де вона. Так, давай, все, хватить бавити. Обризгала всього. Пливи, давай. Я в тебе вірю. Вдихни.
Видихни.
Вдихуй. Видихуй. То що, тебе вчити треба? Якось так. Але рибалка слабенька сьогодні, дуже слабенька. Включається щось, слухай. У нас пішла. Піднімайся.
А, блін, невеличка.
Ну. Вже мене щось запуталось.
Ну.
Дуже хитра щука взяла так, що аж двійника посередині якось розігнула, всередину залізла, приманку збила. Ех, таке мацьобство.
Нечемно.
Намучилася, поки діставав. Зараз піде. Два? Ну. Ну. Замучилася.
Пішла.
Пішла.
Найс.
Знов на рачка. Вона пасивна настільки, що її не знаю, чим треба дивувати.
Прокоментуй щось?
Щось невеличке.
Не бачу.
Я теж не бачу.
Бачу.
Є. Так.
Знов на тейл спінер.
Так, знову тейлспінер. Все, якось так.
Одна робоча приманка за весь день.
Одна робоча приманка за весь день.
Величкого не було.
А, це окунь.
Та ну.
Ну?
Я не буду його в підсак брати.
Ні, підсак не треба.
Прикольно.
Ну, дивись. Такий невеликий. Невеликий.
Ну як невеликий? На ультик це би вже було ого.
Ну, на ультик. Слухай, я тебе сфоткаю теж зараз, друже. Давай йди. Ну що, друзі, ми на сьогодні завершуємо риболовлю, трошки половили, не так, як би хотілося, хоча приїхали з самого ранку, вже там в годині 6 були на воді, ну, в 6:30 десь, напевно, що да, були на воді вже, але зловили, ну, там загалом там до 10 щучок, напевно, що.
Так. І те таке трудових.
І це дуже трудові було, тобто ми розраховували трошки на більше, але маємо, що маємо, зато маємо гарні зйомки з дрона, напевно, що якщо вони вийшли, і обов'язково їх вставимо у відео. Наразі це все. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей. Пока.
Нехай всім щастить.